Ну що, привіт усім, привіт із це Ira Texas, привіт вам із Техасу. Я знаю, що в Україні вже випав перший сніг. У нас просто похолодало. Так похолодало, що, бачите, я вже вдягнула дещо з довгими рукавами. І <laughs> вчора попхалися на роботу Я поїхала в шортах і, правда, в теплій такій кофточці, такій теплому такому жакетіки флісовому, але все одно в шортах і ввечері повертались додому. Це словами «ми поїдемо і на пару годин ми повернемося». Але насправді ми повернулися не відразу, ми повернулися пізно, тому що було дуже багато різних дрібних доробок, які треба було зробити, тому ми не повернулися швиденько, так як би ми собі запланували, так як я собі запланувала, ми так не повернулися. Зараз прибираю зі столу, тому що тільки-но закінчила. А, до речі, ви можете подумати, нічого собі, яка ти Іра сьогодні нарядненька. Так, я така вся нарядненька, нарядненька. До речі, буси в мене є такі от. О, це така окрема історія, я вам їх покажу потім як-небудь, не зараз. Я їх сама робила, це бісер, це чешський бісер, і там за мною на поличці теж стоять вироби з бісеру. Це моє хобі, це моя така віддушина, це те, що дозволяє мені таку як медитацію. Та, я не про бісер сьогодні хотіла розповісти вам взагалі. Чого прибираю, чого принаряжена? Того, що сьогодні відчитала один із вебінарів. Я не тільки фарбую стіни, я ще й займаюся тим, що це ще залишки в мене, ну не залишки, а це частина мого життя, це частина моєї роботи, саме пов'язана з Україною. Я читаю вебінари для України, це б'юті-індустрія. Я поки що не буду більш детально розповідати, що саме, я потримаю інтригу, але якщо комусь потрібно буде якийсь от з корисного, якщо вам потрібно буде щось стосовно макіяжу, якщо вам потрібно буде щось стосовно гриму, якщо вам потрібно буде щось стосовно стилю, за стиль я вже обіцяла, за стиль я вже казала, що я зніму таке відео, я зроблю, як пообіцяла, я зроблю так. От, це буде окреме відео, мабуть, що я зроблю окремо для дівчат і окремо для хлопців відео. Ну так, з більшим акцентом на жіночий, і більшим акцентом на чоловічий костюм, на композицію костюму. До речі, в стилістиці костюмом називається все, любий одяг, який ви на себе одягаєте, не тільки класичний, як ми з вами звикли.
Але зовсім не про це я хотіла знімати взагалі. Я думала сьогодні про зовсім інше. Це я зараз трошки хочу тут поскладати, а зняти я вам хотіла зовсім про інше. Я хотіла вам зняти про те, що ми були в так званих доларових магазинах. Ну, насправді це не зовсім доларові магазини, вони так називаються Dollar Tree, або ще є Dollar General, але вони відрізняються, це дві різні якби мережі, і Dollar General трошки дорожчий все-таки, ну, а Dollar Tree він взагалі там реально там майже всі товари по долару 25, але є деякі товари, які будуть коштувати дорожчі. Дорожчі такі багаті. Вони будуть коштувати там, ну, наприклад, по там, 3 долари можуть бути, чи навіть 5 доларів. Це вже так дуже дорого. Але дуже багато такого, що можна купити те ж саме, що в Walmart там, або в H-E-B, ну, в Walmart, так, H-E-B. Тобто там є і продукти якісь харчування, там є. Я вже знімала з Dollar General трошечки. Я не пам'ятаю, чи це було довге відео, але шорти точно були там. Щось у мене про шпінат було, ще про щось. От, і я покажу, що ми купили. Відразу хочу сказати, що ми потратили 20 баксів на все, і ми купили два пакети. Один з них це ми були вже дуже голодні. Це якраз було після того, як ми. Так, зараз я трошки занурюся вниз камери. Так. Але я тут, я з вами. <laughs> Просто хочу взяти косметичку, щоб поскладати в неї. Я з віком почала все-таки складати всі, не накидати все гамузом, тому що у мене реально цілий чемодан косметики, і то не я фарбуюся, то для роботи. От. Ай, пензлики, пензлики. Ми були там і купили, трохи я купила собі для крафту, там всяких різних там блискіток, глітерів, там такої якихось бусинок, всякої такої штуки. От, і трохи я купила, ми були голодні, ми якраз туди зайшли в той Dollar Tree після того, як неочікувано потрапили на качелями з карнавал там, де був. То ви бачили те відео вже, я думаю, хто дивиться за моїми відео, хто слідкує, то ви бачили ці відео. От, і там ми після того кажу, давай зайдемо, знімемо там дещо, мені треба дещо купити, і я трошки зніму відео. Бо людям цікаво, ну, у нас які зараз оці Аврори повідкривалися, червоні маркети, а це щось таке схоже на ці Dollar Tree, але все-таки вони відрізняються. І я ж казала вже, Dollar General він дорожчий, а Dollar Tree він дешевший. Як до них ставляться американці, до цих магазинів, по-різному. Дехто купує Дехто купує багато чого, може купувати, наприклад, мій чоловік, він спокійнісінько може собі піти, і якщо там щось йому потрібно, то він там купить. Там це можна якісь цукерки купити, і печиво купити. До речі, ми купили печиво і цукерки, так, спойлер такий. Зараз покажу вам, що то воно там таке. От, там можна купити для крафту щось. Нам не грандіозний вибір, але, в принципі, я вважаю, у деяких американців, там, наприклад, у чоловіка мами, у неї таке трошечки, ну, я не знаю, трошечки якесь зверхнє, мабуть, що ставлення до того магазину. Але коли ми з нею спілкувалися декілька разів, я їй так розповідала, що там теж можна знайти якісь круті речі. Я там, наприклад, я там брала собі канва, як вони кажуть, або холст для малювання акрилом, і він там коштує щось 2 чи 2,5 долари, а маленький то взагалі по долар 25. От. Ставитись до таких магазинів зверхньо чи ні, або може хтось подумає, о, це бідота, там, бідося десь там щось купує за долар. Я для себе вважаю, що кожна одиниця виміру грошей – це ваші потрачені години вашого життя, це години вашої енергії, це години ваших сил, ваших талантів і вашої впевненості в тому числі, і так далі, і тому подібне. Тому у мене ставлення до грошей таке. Долар – це теж гроші. Один цент, один пенні – це теж гроші. Я нічого тут не куплю за один пенні, або, як вони кажуть, за один цент, але якщо його не буде вистачати, то не буде долара. Тобто це не є жадібність, це є моя така особиста філософія і ставлення до грошей. Воно може комусь подобатись, може комусь не подобатись, але я думаю, що для мене це правильно. От. І там, де я можу не витрачати huge money, я вважаю, що можу потратити. Тож, let's go. Давайте підемо подивимося, що я там купила. Щось тут у мене ось собачня моя, одна, і ось друга. І щось вони дуже якось так напружено тут тусуються. А ну йдемте подивимося, що... Бляха-муха. Чекайте, но я вам зараз щось покажу. Чекайте, но. Твою ж дивізію в качалку. Що це таке? Вайт? Марлі, ідіть сюди. Ідіть сюди. Що це таке? Іди сюди.
Це немає слів. Подивіться. Подивіться, що вони поробили. Подивіться. Це просто я не знаю. У мене не вистачає, у мене не вистачає просто слів на те, щоб це озвучити. Хто це зробив? Хто оце зробив? Марлі, це ти? Марлі, це ти? Я питаю. Це ти зробив? Валіт. Валіт, хто це зробив? Подивіться на ці морди. Подивіться на цю морду. Подивіться, подивіться. Він закрив очі, щоб не бачити ні мене, ні ці матраси, ні цю реальність. Ні, ну що, ну я не знаю. Це з цими собаками. Подивіться, подивіться. Хто це зробив? Вайт. Хто це зробив? Марлі. Подивіться, очі закрив. Очі закрив, бо соромно йому. Соромно йому. Отак соромно. Соромно має бути собаці за те, що вона оціми губами і оціми зубами, оціми зубами страшними гризла той матрас. Що він тобі зробив? На чому ти будеш спати, полудурок? Ти ж, нащо? Я не знаю, в мене немає слів. У нас тут є два пакуночки. От наш чек. І тут в чеку ви бачите, що фінальна ціна $20. І давайте подивимося, пориємося по цим пакуночкам, будемо такими дуже, дуже-дуже допитливими і подивимося, що тут у нас є. Зараз я їх розверну. Давайте зробимо навіть отак. Так, щось мене пробило. Ну, я знаю, для чого мені потрібні ці блискітки. Що я тут купила? Так, це для крафту. Це для якого саме крафту, я вам зараз поясню. Це мені потрібно буде, я буду робити, там мені для фотосесії потрібно буде робити там якісь прикраси, вінок. І от це я собі взяла. Оце коштує $1.25 набір отаких бусів. Звичайно, для якоїсь такої навіть гламурної біжутерії це не підійде. 125 штучок. Це акрил і коштує $1.25, ви бачите. От, це акрил, але він для фотосесії, для сцена не любить справжні діаманти, як кажуть, сцена любить біжутерію. Так само камера, вона їй, ну, це якщо це не предметна зйомка, то їм також по барабану. Так, за долар також я купила отаку одну дощечку. Вона вже оброблена, бачите, вирізана фрезою. Це спеціально під картинку. Я її погрунтую, зроблю тут малюнок і подарую одній дуже приємній жінці, моїй новій знайомій подрузі Ронді. І коли це буде готово, я перед вами відчитаюся. Також я купила по долару 25, я купила два отаких набори глітерів.
Мабуть, це не всім цікаво. Це такі розсипчаті блискітки. Теж потім покажу, що я буду з ними робити. От такі от, бачите? Один в малинових таких фукцій, один в охрі і коричневих, і такий навіть чорний. Прикольні вони, бачите, як вони грають. Вони мені потрібні для іншого крафту. Теж, в принципі, це буде з фотосесіями пов'язано. А, ні, брешу, три купила. Ось, і ще один теж. Ціна у всього однакова, але тут білий, голографічний, чорний. Це дуже гарна ціна, тому що насправді 5, 4, 5 доларів маленька пляшечка цих глітерів, цих блискіток. Дивіться, як вони переливаються. Вона коштує у Walmart. Тут я, вважайте, купила дуже багато кольорів за 3-4 бакси. Барабанний дріб. Я інколи в мене буває якась така сліпа віра в те, що можна купити щось таке неймовірне за теж долар 25. Тобто я купила якийсь Lift and Firm Eye Cream з колагенами і пептидами за долар 25. Проведемо тестування, і я вам відчитаюсь. Тобто не тестовано на тваринах. Тут купа всякого різного. Немає у них канцерогенів, не тестується на тваринах. І що там ще третє? Щось у них ще третє. Я не бачу без окулярів. Для оточуючого середовища він нормальний, для людини він нормальний. І немає чогось він там іще чогось шкідливого. Тобто, по всім параметрам. Я не знаю, що це за чудо природи. Я його спробую, якщо все буде добре, і ви мене побачите наступний ефір, значить, я після нього вижила. Мені просто стало дуже цікаво. Купила отакий айлайнер, теж долар 25. Цікаво, який він буде в роботі. Це фломастер. І купила кьоль, тому що в мене немає чорного олівця. І тому я купила отакий от кьоль 2, теж долар 25, бачите, вже з точилкою. Навіть якщо не підійдуть олівці, виявляться, я ще не знаю, які вони, але при вас зроблю розпаковку і ми спробуємо, що воно таке. Мені було цікаво. Колись купляла в цьому доларовому магазині олівець для брів, то він, ви знаєте, непоганий собі такий олівець. Так, це один пакет. Чесно признаюся, що по дорозі ми були голодними. Ми були голодними, тому я втоптала 4 отаких от цукерки. Це такий, як вони тут називають, воздушний рис. Ну, це дійсно як оце, як попкорн, тільки це як рисова така штука, і воно склеєне. Мені чимось нагадує трошки згущенку чи якісь смаки з дитинства. От їх було 5 штук таких великих цукерок, вони дійсно великі, дивіться. Отакі, як моя долонька. І вони були, ну, їх було 5, Три з'їла я, дві з'їв Назар. Ми їх додому не довезли. Так, що тут іще в нас є? Що ми взяли? За долар 25 ми взяли суху суміш для брауні. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала в ефірах чи ні. Я сьогодні можу забахати те брауні, ви подивитеся, мені він подобається, який виходить. Сюди треба додати яйце, воду і олію. Два великих яйці, бо це двойна порція. 3 tablespoon, 3 столові ложки води і 2 треті vegetable oil. Я думаю, що я сьогодні для вас це приготую, щоб ви подивилися, яке воно виходить. Виходить смачно. Ну, реально, просто і смачно. Так би я брауні ні в жизнь би сама не зробила. Так, значить, з косметикою і з крафтом розібралися. Зараз давайте показала вам, що косметику спеціально проведу тестування, подивитися, що до чого. Так, купили набір для брауні, купили печиво. Теж його вже, кажу вам, по дорозі відкривали, їли. Це лимонні печива. Але ж знову ж таки, дивіться, це на таких, як ми, довірливих людей і розраховано. Подивіться, коли ви берете його в руку, у вас отака чимала коробочка з лимонним таким печивом крихким. Ну, таким, в міру буде, воно, забігаючи наперед, хочу сказати, що воно в міру солодке. Долар 25 воно коштує. Але ж ти маєш дивитися уважно на вагу. Он написано для таких, як ми. 133, 130 грамів. 130 грамів – це дуже небагато. Але в нас велика коробка, на яку ми ведемося, коли ми особливо хочемо їсти в магазині, ми щось купуємо. Давайте я вам зараз його покажу. Зараз, чекайте одну хвилиночку, зараз розпакуємо. Я його нормально поставила камеру, щоб це не рукою одною розкривати. Я вам його відкрию. Це лимон, лимонний смак, lemon flavored, сорбет. І тепер ми дивимося, що ми тут маємо. Велику коробку, 130 грамів всього лише. Але дивіться, тут у нас отакі штучки, судочки отакі. І щоб ви розуміли, цих печеньок буде 3 на 3, 9 всього печенюшечок. Тут буде. Так, воно добре пахне. Отакі печива. Вони досить таки непогані на смак. Воно дійсно пахне натуральною цедрою лимона. А, То я просто зголодніла. Угу. Ну, там у мене вже лежать дехто. Воно. Хто теж такими очима дивиться, що дайте їм печива. Ага, сову на глобус тобі не натягнути за те, що ви матрас рвали. Той рвав, а ти спостерігав. Я точно знаю. Так. Оскільки ми були голодними, то ми купили ще cheddar cheese. Так, це крекери. Теж ми їх вже їли по дорозі. Голодаючись по Волже. Це отакі маленькі крекерчики. Нам-нам-нам. І вони, значить. О, як воно шимершить! Боже. А запаковані вони не на життя, а на смерть. Ну нічого, я розпакувала. Так, і що у нас тут? Давайте спробуємо, яке воно. Зараз. Я його звідти видлубаю для початку. Собаки дуже зосереджені. Прям якби могли, то б зараз би такий барабанний дріб був би за кадром. Пахне як сир. Я не любитель сиру, тому для мене це. Але дивіться, це така печенюшка. І там всередині ще якась помазочка. Я так розумію, якийсь такий сирний крем, начебто. Я розумію, що за долар 25, 9 пакуночків. І в кожному пакуночку в нас, значить, виходить скільки? Раз, два, три, чотири отаких печенюшки. 9 пакуночків, 9 на 4 помножте, бо в мене погано з таблицею множення. Але дивіться, отака от штука. Як наш ніжний крекер. Я розумію, от зараз мій мозок, він розуміє, що нічого живого тут немає. О, я маю на увазі в цих печивах. Але вони смачні. Я розумію тих американців, які набирають вагу. Непогано. Така коробка. Ну, я розумію, як голодний, то так от собі перекусити. Нормально. З'їла трохи солоного, трохи солодкого. Так, і ще що ми купили? А, я знаю, що ми купили ще барбекю соус з медом. Медовий. Смачно. Не такий, щоб вау-вау-вау ефект. Але смачно. Непогано. І ми ще купили отакі тортілі. Ми купили дві упаковки. Це щось на зразок наших лавашів. Ну.
От, зробимо чи курочку зробимо з ними, чи, може, якісь лаваші наші зробимо, тому що самі наші прості лаваш наш або шаурма, яку ми звикли їсти, ну там купувати десь в, не знаю, в Києві чи в інших містах, там наших оцих таких шаурмічних. Повірте мені, вона на три порядки буде смачніша, чим їхні ці багато де оці такоси, бурітоси і все решта. Вони додають кругом боби, додають фасолю. Ні я, ні син, ми не любимо фасолю. Ну, вибачте нас, але не любимо ми фасолю. От. Отже, я вам показала все те, що ми купили сьогодні. Попутно ще зовсім не заплановано в кадр потрапили папідокси. Он лежить, зображає з себе вмираючого лебідя, бо наруганий. От. Буду пробувати підводку, олівці і крем. Зніму окреме відео. Після крему маю спочатку вижити, щоб пробувати. От. І потім покажу вже вам, чи результат, чи в процесі, чи що. Ну, коротше, подивлюся, як воно буде. З вами була Ira Texas. Я хочу просто передати вам якогось такого буденного, знаєте, це ніби як посиденьки на кухні, коли люди збираються не тільки для того, щоб проговорити про якісь мега важливі справи, чи вирішити якісь мега важливі питання, а й просто ще поспілкуватися. Тому я думаю, що все-таки мої відео, вони приносять вам позитив. Я дуже надіюсь, що ви дивитеся і ваш, може, настрій підіймається, може, ви посміхаєтеся, може, я не знаю. Тобто для мене це форма спілкування. Для мене це форма спілкування, і я дуже вдячна тим людям, які підписуються на мій канал, які мене дивляться. Я думаю, що я зможу показувати і якісь цікаві місця. Якщо вам цікаві якісь місця, напишіть мені в коментарях, будь ласка, поставте там вподобайку, будь ласка. Підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях взагалі, які теми вам цікаві, тому що для мене це важливо. Якщо це буде така тема, яку я зможу дійсно класно розкрити, то я обов'язково це зроблю. Ваша Ira Texas. Вас вітаю зі снігом. Бажаю всім все-таки спокійної доброї зими. Я з вами.